Віскі – це міцний алкогольний напій, який часто розбавляють у коктейлях. Але який віскі справді вартий уваги, а який краще обійти стороною? Давайте розбиратися. Який віскі найсмачніший? Все залежить від смаку, але є два основних типи – солодовий і купажований. Солодовий – це елітний, насичений смак, а купажований – мікс зернового та солодового, часто доступніший за ціною. Солодовий віскі – це справжній шляхетний напій, який виробляють ще з п'ятнадцятого століття. Шотландія – його батьківщина, і саме там роблять найкращі сорти. Ось хіти. Лафроайг – улюблений віскі принца Уельського. Ардбег – лауреат безлічі нагород. Хайленд Парк – визнаний експертами у всьому світі. Спринбенк – з неповторним смаком завдяки багаторазовому очищенню. Купажований віскі більш демократичний, без терпкості, але з помітним спиртовим ароматом. Топові бренди. Джонні Уокер Black Label – легенда. White Horse – популярний у нас. Jack Daniel's – класика з Америки. Chivas Regal дванадцять Years Old – преміум сегмент. Найпопулярніший віскі. Johnnie Walker – це бренд, який знають навіть ті, хто не п'є. Він став символом успіху. Уявіть бізнесмена в кріслі з келихом цього віскі – класика. А ось у нас лідер – White Horse. Його легко знайти в будь-якому магазині за доступною ціною. Ідеальний варіант для вечора з друзями. Як п'ють віскі? Зазвичай міцність сорок градусів, але буває і до шістдесяти. Його можна розбавляти водою. Пити з льодом, він охолоджує і трохи збиває градус. Міксувати в коктейлях сік, вермут, лікери. Найдешевший віскі. Гарний віскі не може коштувати копійки, але є варіанти. У Лаосі продають рисовий віскі за сімдесят п'ять центів за пляшку. Мандрівники кажуть, що смак у нього м'який, з нотками ванілі. А ще є імітації, дешеві аналоги, але справжнім віскі їх назвати важко. Найдорожчі віскі у світі. Колекціонери готові викласти сотні тисяч за рідкісні пляшки. Ось хіти. Віскі на честь коронації Єлизавети другої – десять тисяч доларів. Пляшка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року – двадцять тисяч доларів. Ізайблас Айлей – шість – два мільйони доларів. Так, ви не помилилися, мільйони. А все тому, що пляшка прикрашена вісімдесят п'ять нуль нуль діамантами та триста рубінами. Висновок.
Віскі – це не просто алкоголь, а ціла культура. Він може бути доступним або розкішним, терпким або м'яким. Головне – знайти свій ідеальний смак. Як казав Хемінгуей, віскі – це їжа не для шлунка, а для душі. А ви який віскі полюбляєте? Діліться у коментарях. Стакан із віскі.